Всім привіт, друзі! Знімаю відео для підписника. Значить, підписник запитав у мене, як додати посилання з Донателло сюди в Тік Ток студію. От дивіться, у мене додана така шкала. Це посилання, ссылочка, ось вона додається в Тік Ток студії. І додано повідомлення, коли приходить донат, то воно з'являється тут анімація та з'являється напис. Значить, що треба зробити? Зробити можна це як на вертикальному розположенні. Ось дивіться, як у мене воно виходить. Це виходить горизонтальне, можна ще зробити вертикальне. На горизонтальному робиться отак, виходить. І оце повідомлення за донат, це сама шкала. На вертикальному також вставляються дві ссылки, і воно це все з'являється. Щоб додати ссылку, треба додати сцену, плюсик. Ні, не додати сцену, вибачайте. От, додати джерело. Додати джерело і додати ссылку треба. От, а посилання. Вибираєте посилання, вставляєте, от, додати. Сюди вставляєте ви посилання з Донателло, і воно там з'явиться. А в Донателло треба, дивіться, що зробити. Заходимо в Донателло, треба створити нам оповіщення спочатку про наш донат. Тому натискаємо «Додати віджет» і створюємо. Пишемо назву віджета там, яке ви хочете, вже можна придумати. Ну, у мене є готовий, дивіться, от у мене готовий віджет називається Донат. Це буде ссылка на ваш віджет. Віджет – це анімація, яка буде, ну, показуватись, коли буде приходити донат. Тут можна виставити анімацію та звуки. Отут натискаєте редагування. Тут можна елементи віджета ще виставити. От у мене така картинка стоїть, звук стоїть тут. Візуальне налаштування також тут, ну, можна глянути, хто хоче, що там, що хоче виставити. І елементи, яка буде от максимальна сума донату цього віджету від 100 до 1000, там, чи яка, ну, скільки ви вже забажаєте, стільки поставите. Оце буде анімація віджет оповіщення. А ще є рубрика «Збір коштів». От рубрика «Збір коштів» ви виставляєте вже суму, яку ви хочете поставити, і на що ви збираєте. Також заходимо, дивимося, що в мене стоїть тут. У мене стоїть посилання на сторінку, воно само створить, назва збору. Це також ссылку воно само створить. Вам треба тут тільки заповнити суму, поставити, яка у вас буде початкова сума, скільки у вас є грошей, цільова сума, скільки ви збираєте, та назву збору, на що ви збираєте гроші. І потім є ще візуальне налаштування. Ви можете виставити, як буде от показувати сама шкала. Ну, я вибирав готові варіанти. Заходжу в готові варіанти, вибрав я вроді як цю шкалу. Вибираєш шкалу, зберігаєш, все зберігається, воно також зберігається. І вам треба потім оцю ссылку скопіювати в TikTok студію.
Тік Ток студію копіюєте ссылку на віджет, і так само з оповіщення вам також треба скопіювати цю ссылку, яка зірочками закрита. Копіюєте, закидаєте туди в тік ток студію, там воно з'являється. І воно все взаємозв'язано, виходить, ці ссылочки. І все буде працювати. Так що от якось так у мене вийшло на швидко зняти це відео для підписника, тому я думаю, буде корисним, може ще комусь. Тому ось так. Так що дякую всім за увагу, до зустрічі.